Усім доброго вечора. Ми продовжуємо вивчати Конституцію України і дійшли ми до державних символів України. Стаття двадцять. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтих кольорів. Великий державний герб встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Державний гімн України – національний гімн на музику Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. Ну, що тут ще додати? Нічого. Все дуже гарно.